У зв'язку з ворожою атакою сьогодні вдень правобережна частина Кременчука залишалася без електропостачання. Через це Кременчуцька міська лікарня «Правобережна» не мала можливості повноцінно опалювати приміщення приладами, які працюють від електромережі. Аби заклад охорони здоров'я мав тепло в оперативному режимі під час сьогоднішнього ранкового засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради було прийнято рішення подати там опалення.
Заклади наші будуть включатися по мірі необхідності. Сьогодні включається тепло тільки від котельні, яка працює на альтернативному паливі, поліклініка другої міської лікарні і друга міська лікарня.
Тож тепер персонал цього закладу охорони здоров'я та пацієнти знаходитимуться у комфортних умовах.
Ми залишилися без світла, тому вимушені були включити генератори. От, і паралельно е, рішення виконкому сьогодні про включення медзакладів до тепла. Е, на щастя, у нас є котельна, яка працює автономно на дровах. І сьогодні оперативно ми вже її запустили. Теплоносій пішов по приміщенням. Вкрай необхідна була подача тепла для операційного блоку і для реанімації, а також для пологового стаціонару.
Теплоносій до лікарні і поліклініки подаватиметься від котельні, що працює на альтернативному паливі. Це рішення міської влади підтримали як медперсонал лікарні, так і самі пацієнти.
Це правильно, що дали опалення, <laughs> ну, якби, тому що вже похолодало на вулиці. Да.
Варто зазначити, що інші лікувальні заклади також готові до початку опалювального сезону і у разі необхідності у них включатимуть опалення. У жителів же міста опалювальний період розпочнеться пізніше, коли протягом трьох днів середня добова температура на вулиці становитиме вісім градусів або нижче. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.